Согласно частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України з'явилися судове.
Судове засідання з'явилася обвинувачена Сербак, прокуратура Закарпатської області та захисник обвинуваченого з'явилися, подали до суду клопотання про відкладення розгляду справи.
Так, через канцелярію суду 4.8 надійшло клопотання від адвоката Мухамед'янова. Просить справу відкласти в зв'язку з тим, що з відрядженням за межами Закарпатської області буде знаходитися. Сьогодні по електронці до суду надійшло Закарпатської обласної прокуратури клопотання від заступника начальника відділу процесуального керівництва Бокшана, відповідно до якого зазначає, що прокурор відділу обласної прокуратури Костів на даний час переведений до іншого підрозділу обласної прокуратури, інші прокурори групи прокурорів на даний час в судових засіданнях. За таких обставин просить відкласти розгляд справи. Так, обвинувачена, ваша думка з цього приводу?
Прошу перекласти.
Так.